В середині травня місяця ми виконували бойове завдання в селі Юнаківка, де к нам звернулися, говорю, місцеві жителі, які получили, получили поранення. Говорю. Було поранено три чоловіка.
Під час огляду ми подивилися на їхні поранення. Вони, на перший наш погляд, вони були, один був тяжкий, в його було поранення в спину, в лопатку, і двоє середньої тяжкості в голову і в ногу. Під час медичної допомоги ми їх підтримували, ми їх перевели в більш безпечне місце, і вони постійно перебували під нашим наглядом.
Та ми мали медикаменти, дали їм необхідну допомогу, бінти, їх дали їм медичну допомогу, потім ми сказали, ми їх там несли десь метрів п'ятсот-шістсот до, до точки евакуації. Ми вечором прийшли і зранку нас забрали.